У конкурентній боротьбі на туристичному ринку кожне підприємство прагне спрямувати свої знання та можливості на освоєння більшої частки ринку та залучення більшої кількості потенційних споживачів. Використовуючи спеціальні методи, виявляються сильні і слабкі сторони діяльності туроператора, приховані можливості та потенційні загрози, що в підсумку дають поштовх для змін та можливості ефективного планування та розвитку діяльності на основі конкурентних переваг. Першим методом є аналіз п'яти сил Майкла Портера, використований для оцінки галузі і вироблення стратегії бізнесу після визначення місця компанії в галузі. Модель п'яти сил потрібно використовувати тільки для галузі в цілому. Модель не призначена для використання для групи галузі або якоїсь частини однієї галузі. Компанія, яка веде бізнес в одній галузі, повинна розробити мінімум один аналіз п'яти сил Портера для цієї галузі, для туризму. Портер уточнює, що для диверсифікованих компаній основним фундаментальним питанням корпоративної стратегії є питання вибору галузей, напрямів бізнесу, в яких компанія буде конкурувати, і для кожного напряму бізнесу повинен проводитися власний, специфічний для галузі аналіз п'яти сил. П'ять сил Портера включають в себе: по-перше, аналіз загрози появи продуктів-замінників. Це наявність продуктів-замінників, схильність споживачів до яких може збільшитися внаслідок підвищення ціни, схильність споживачів до купівлі продуктів-замінників, порівняння ціни та якості продуктів-замінників, рівень сприйняття диференціації продуктів. Друге – це аналіз загроз появи нових гравців. Тобто це е, оцінка наявності вхідних бар'єрів, ліцензій, необхідність витрат на диференціацію продукту, вартість бренду, стартові витрати для нових гравців, доступ до дистриб'юції, переваги собівартості, очікувані відповідні дії старих гравців. Третє – це аналіз ринкової влади з постачальників. Тобто це порівняння вартості переключення постачальників і вартості перемикання компанії, наявність замінників постачальників, порівняння вартості вихідних послуг і продажної ціни продукту компанії.
Четверте – це аналіз ринкової влади споживачів. Тобто це здатність споживачів впливати на компанію, а також реакцію чутливості споживача на зміну ціни, концентрація споживачів до рівня концентрації компанії, ступінь залежності від існуючих каналів дистриб'юції, кількість споживачів, доступність інформації для споживачів, можливість вертикальної інтеграції, тобто побудови холдингів з вертикальною інтеграцією, доступність існуючих продуктів-замінників, цінова чутливість споживачів, унікальність продукту компанії. І п'ята сила – це аналіз рівня конкурентної боротьби. Тобто це інформація про кількість конкурентів, рівень зростання ринку, критерії насичення ринку, бар'єри входу в галузь, бар'єри виходу з галузі, відмітні риси конкурентів, рівень витрат конкурентів на рекламу, амбіції перших осіб та акціонерів конкурентів. Наступним з методів оцінки підприємства є SWOT-аналіз. В основі методу SWOT-аналізу лежить матриця, яка описує зв'язки між сильними strengths і слабкими weaknesses сторонами підприємства у внутрішньому середовищі та можливості opportunities і загрозами threats у зовнішньому оточенні, а також встановлює їх парні комбінації. Метод дозволяє ідентифікувати і оцінити міру впливу, а також визначити силу взаємодії різноманітних факторів зовнішнього оточення і внутрішнього середовища підприємства з метою встановлення його стратегічної позиції. На перетинах окремих складових груп факторів формуються поля, для яких характерні певні сполучення, що їх треба враховувати надалі в ході розробки стратегії певного типу. Наприклад, поле сім передбачає розробку стратегії підтримки та розвитку сильних сторін підприємства щодо реалізації можливостей зовнішнього середовища. Поле СІЗ орієнтує стратегію на боротьбу із загрозами за допомогою використання внутрішніх резервів. Поле С Л М спрямовує дії підприємства на використання можливостей для подолання слабких сторін його внутрішнього потенціалу. Поле С Л С передбачає розробку такої стратегії, яка б дала змогу підприємству не тільки зміцнити свій потенціал, але й відвернути можливі загрози у зовнішньому середовищі. З огляду на це існує нагальна потреба розробки стратегії як подолання загроз, так і усунення слабкості підприємства, що завжди є важким завданням.
Головною перевагою застосування матриці SWOT є можливість зіставлення існуючих погроз і можливостей ринку з сильними і слабкими сторонами підприємства. Наступним методом оцінки перспектив розвитку бізнесу туроператора є SPACE-аналіз. SPACE, тобто Strategic Position and Action Evaluation, оцінка стратегічного стану та дій. Це комплексний метод аналізу позицій на ринку та вибору оптимального варіанту стратегії розвитку для підприємств середнього та малого бізнесу. Даний аналіз дозволяє визначитись щодо подальших дій його розвитку на основі двох груп факторів – внутрішнього стану підприємства та його зовнішнього положення. В основі методу лежить матриця стратегічного положення та оцінки дій SPACE. Оцінка здійснюється за чотирма групами критеріїв стратегічного положення підприємства. А саме, перша група – це фінансова сила підприємства. Це показники рентабельність вкладеного капіталу, стабільність отриманого прибутку, рентабельність інвестицій, ліквідність, структура заборгованості, здатність до підвищення рівня капіталізації та залучення коштів. Друга група – це привабливість сектора економіки, тобто стадії життєвого циклу галузевого ринку, залежність розвитку галузевого ринку від кон'юнктури, суспільна привабливість галузі. Третя група – це конкурентна спроможність підприємства і його положення на ринку. Це ємність ринку, частка підприємства на ринку та її динаміка, асортимент продукції, здатність до маркетингових заходів, можливість активно впливати на рівень ціни витрат, зв'язки зі споживачами. І четверта група – це стабільність галузі, це ступінь інновацій галузевого ринку, маркетингові та рекламні можливості галузі, вплив сезонних коливань попиту. Кожен фактор оцінюється експертним шляхом за шкалою від нуля до шести. Метод призначений для діагностики ситуації та вибору варіанту стратегії для середніх та малих компаній. На рисунку відображено вектор, що показує, якої стратегії має дотримуватися підприємство. Space-аналіз визначається системою чотирьох координат, що характеризують привабливість галузі, стабільність макроекономічного середовища, конкурентна перевага підприємства, його фінансове становище. На основі експертних висновків проводиться оцінка по шести-восьми найбільш значущим параметрам для підприємства. Наприклад, фактори стабільності макросередовища – це технологічні зміни, тиск конкурентів, бар'єри входу на ринок, фактори промислового потенціалу, потенціал зростання, потенціал прибутку, ступінь використання ресурсів. До факторів конкурентних переваг належить частка ринку, якість продукції, життєвий цикл продукту, лояльність покупців. До факторів фінансової стабільності – фінансова залежність, ліквідність, потік коштів та інше.
Оцінивши значення кожного фактора, обчислюють середнє значення факторів по кожній з груп, після чого в системі координат Space відкладають отримані значення на осях координат. Експертом можуть виступати залучені фахівці туристичного бізнесу або керівник компанії. В залежності від того, наскільки віддалено від центру координат розраховані значення, відкладають вектор. Найбільш доцільним є наступні групи механізмів стратегії. Перша – це агресивна, тобто це розширення виробництва і продажів, цінова війна з конкурентами, освоєння нових секторів ринку, просування брендів. Друга – конкурентна, це пошук фінансових ресурсів, розвиток збутових мереж. Третя – це консервативна, зниження собівартості при підвищенні якості товару, скорочення виробництва і вихід на більш перспективні ринки. І четверта захисна стратегія – це особлива увага механізмам запобігання загроз, відхід з ринку. Таким чином, запропоновані методи дають змогу вибрати, класифікувати та проаналізувати найважливіші характеристики внутрішнього і зовнішнього середовища підприємства та на цій основі рекомендувати варіант стратегії його розвитку.